Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Арсен, і я зараз вам розповім прогноз погоди. У Тернополі 8 березня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці опади не очікуються. Удень йтиме сильний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вночі 2-3 градуси тепла, вдень від 4 до 8 градусів вище нуля. На Тернопільщині протягом усього дня 8 березня триматиметься хмарна погода. Удень піде сильний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вночі 2 градуси тепла, вдень 4-6 градуси тепла. Хочу передати привіт своїй родині, мамі й татові.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.